Що в імені тобі моєму писав колись Олександр Пушкін, навіть сам не здогадувався про глибину і масштаб відповіді на це питання. тринадцята двадцять, саме час сказати вам традиційні рідні слова, мої вітання на телеканалі «Київ» розпочинає роботу програма «Громадська приймальня». Протягом всього дня для всіх вас прямоефірні проекти на телеканалі «Київ» нічого не змінюється. Сьогодні у цій годині консультуємо на три важливих теми. О п'ятнадцятій п'ятнадцять ми продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. І від вчорашнього понеділка я нагадаю, що о п'ятнадцятій п'ятнадцять ми спілкуємося з депутатами Київської міської ради, які на сьогоднішній день також є головами районів у місті Києві. Сьогодні черга депутата Київської міської ради, голови Дніпровського району. Я на це звертаю увагу, Ярослава Горбунова. Тому, будь ласка, о п'ятнадцятій п'ятнадцять готуйте всі свої дзвінки. Ми традиційно прийматимемо дзвінки з усього Києва, але дуже хотілося, щоб саме сьогодні телефонували о п'ятнадцятій п'ятнадцять мешканці Дніпровського району. Тому будемо чекати, це буде о п'ятнадцятій п'ятнадцять. В цій же годині для всіх вас три важливих теми. Вчені стверджують, що вигодовування маминим молоком набагато краще для дитини і у половину зменшує шанси дитини на те, що вона страждатиме на ожиріння в шкільному віці. Отже, про те, як уникнути надмірної ваги у дитини і в підлітковому віці, будемо говорити з лікарем у другому блоці. Не пропустіть. Календар дачника, готуємо сад до зими. Про це у корисних порадах. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Як змінити ім'я і прізвище, юридичні нюанси. Саме на цю тему піде мова за мить. Що супроводжує кожного з нас з моменту народження? Ім'я. Добре, що хоч нині малюків вже не називають олімпіадами, августинами, вишнями чи ще якимись чудернацькими іменами. Хоча якщо вас не влаштовує ваше ім'я, яким нарекли батьки, або маєте намір змінити прізвище, справа ця виправна. Треба тільки знати кілька нюансів, яких саме про це сьогодні будемо говорити з гостем у нашій студії. І сьогодні це Марія Давиденко, юрист. Телефон прямого ефіру сьогодні залишається незмінним двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми чекаємо вже на ваші запитання. У цій годині о п'ятнадцятій п'ятнадцять ми говоримо і обговорюємо актуальні соціальні питання. О п'ятнадцятій п'ятнадцять і життєдіяльність міста стане головною темою. А вже ближче до вечора, будь ласка, звертаю вашу на увагу огляд політичної ситуації в Україні. Я нагадаю, що сьогодні ввечері о п'ятнадцятій, о сімнадцятій нуль нуль, перепрошую, розпочнеться засідання ер ен бе о, тому теж будете спостерігати ввечері і в новинах дивіться про те, що, які рішення було прийнято на засіданні ер ен бе о. Але це ближче до вечора. Політичний огляд буде У програмах «Столиця». Будьте з нами. Так, а у цій годині дійсно важлива тема, цікава тема. Якщо сталося так, що ну, вирішили змінити ім'я по батькові, можливо, навіть, або прізвище, ми чекаємо на ваші запитання. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Хотілося вже вас почути. Марія, рада вас бачити. Добрий день.
Добрий день.
Слухайте, ну якось вже відходить, можливо, там в школах тільки залишається, коли або ще там у садочках, коли діти звертаються на ім'я по батькові до вчителя. Але традиційно якось ми більш, більш переходимо ну, на імена і якось більш там пані використовуємо, або пане. Так сталося. Але якщо закон ніхто не змінював і він залишається, є в нас традиційне ім'я по батькові і прізвище. Але бувають випадки, коли ну, щось не влаштовує. Часто це буває і з іменами, і з прізвищами саме. І людина вирішила змінити. Хоча закон же ж чітко стверджує, в якому віці це можна зробити на власний розсуд. От коли людина може вирішити це для себе сама, це питання?
Максимально повний обсяг прав у сфері зміни імені особа набуває після досягнення нею шістнадцятирічного віку.
Угу. Угу.
Саме тоді вона може без згоди третіх осіб самостійно прийняти рішення про те, що вона хоче мати інше власне ім'я або інше по батькові.
Угу.
Точніше, інше прізвище.
А якщо раніше, ну батьки, можливо, вирішили, або дитина там, зараз же у нас діти, знаєте, є, ну, тут кілька моментів, ми не будемо там про психологічний якийсь говорити, енергетичний бік, але теж буває, коли дитина, ну, якось себе відчуває не дуже комфортно, там, коли її іменують тим іменем, яке надали батьки при народженні. І там десять навіть років, одинадцять, висловлює свою точку зору і говорить, я хочу там змінити на інше ім'я. Ми зараз не про прізвище, а більше навіть про ім'я. То якщо в більш ранньому віці, як це можна зробити? І, можливо, якщо батьки навіть відчули, що вони помилилися, як це можна зробити?
Свою власну ініціативу дитина може виявити з чотирнадцяти років.
Ага.
Тоді, за згодою батьків, вона може розпочати процес зміни власного імені.
Угу.
Якщо дитині до чотирнадцяти років, то законодавством передбачено, що батьки до досягнення дитиною однорічного віку можуть звернутися до органів державної реєстрації актів цивільного стану з відповідною заявою, мотивуючи це тим, що не були враховані побажання обох батьків щодо обрання імені дитини.
Угу.
Від одного року і до чотирнадцяти років можна звернутися так само з аналогічною заявою, але там просто буде інша мотивація. Те, що дитина вже звикла і відгукується на інше ім'я.
Ага.
Тобто, в принципі, змінити ім'я можна на будь-якому етапі, але просто різні підстави і різна кількість осіб, залучених до цього процесу.
Так, ми тоді поговоримо. Дивіться, а як тоді треба діяти, якщо прийнято рішення щодо зміни а, імені або прізвища? Буває ж таке теж, коли а, візьмемо шістнадцятирічну, вже це доросла людина, і якщо закон дозволяє вже на власний розсуд приймати таке рішення, буває так, що діти хочуть взяти прізвище, змінити, або ма, по мами не взяти прізвище, таке теж буває, або взагалі змінити на якесь інше прізвище. Що треба, яким чином це можна зробити і куди звертатися?
По-перше, необхідно звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, так, за місцем реєстрації заявника.
Ну, так само, нічого не змінюється, так. Угу. Угу.
Якщо фізична особа проживає за межами України, то їй навіть надається право звернутися до дипломатичної або консульської установи, в якій на постійному консульському обліку перебуває особа, і змінити своє ім'я там.
Угу.
Але, звичайно, більш зручно це буде зробити на території України, тому що зміна імені супроводжується перевіркою певних відомостей про особу, і, звичайно, на місці це зробити значно легше, ніж посилати запити з-за кордону.
Угу.
Для того, щоб змінити ім'я, треба заповнити відповідну заяву, пред'явити документ, що посвідчує особу, а також е, принести із собою пакет документів певних.
Скажіть, будь ласка, це може будь-яке бути ім'я? Ну, наприклад, ви Марія вирішили, я не знаю. Ну, Марія хороше ім'я насправді, але ну як варіант. Давайте щось, Гортензія, ну вибачте, я не знаю. Ну, щось таке чудернацьке візьмемо. А, в принципі ж у відділ, у відділу РАЦУ, це РАЦ, простими словами, хтось там ЗАГС це російською. А, вони ж не будуть суперечити, це не їх право, я так розумію. Ви вирішили стати Гортензією, ну, не будуть.
Вони не будуть суперечити. Вони можуть хіба що порадити мені, але це буде вже ініціатива, чисто, чисто людська ініціатива, якщо вони вважають, на свою думку, що це не дуже розсудливе рішення.
Ну, то заборонити не можуть, так? Угу.
А взагалі заборонити не можуть.
Угу. Не можуть, так? І, ма, і, і зобов'язані будуть вам змінити пріз...
Будь-яке ім'я.
ім'я, правильно?
Так, інакше я можу звернутися до суду і доводити в судовому порядку, що ім'я Гортензія повністю відображає мої інтереси, і я маю на це право.
Навіть так. Угу. Що це я про гортензію пригадала про цю квітку? Ну, то неважливо. Дуже хочу почути глядачів. Ну, піднімаємо ж тему, досить цікаво. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Я не знаю, можливо, у вас там м- сталося, у нас же імена є такі, наприклад, як Філіп, хтось пише, а хтось хоче Пилип, або навпаки, записано було Пилип, а хочуть Філіп через крапочку. Так само Микита, Нікіта, ще у нас так багато чоловічі це імена. Зараз ось така дивна історія, хоча з дитинства я хочу звернути увагу, що вже в РАЦСі вам не мають права відмовити. Якщо ви хочете, наприклад, записати Філіп, то вам мають записати Філіп через із крапочку, не Пилип, якщо так виявили бажання. Хоча може бути Пилип, теж прекрасне ім'я. Як це вже хочете? Нікіта так само через із крапочку. Про що, щоб... Альона, Альона, звертаю увагу, можна писати не Олена, а Альона, м'який знак Она, це теж зверніть увагу. Ну, буває таке, раніше якось перекладали одразу, а зараз вже інша історія, звертаю на це вашу увагу, шановні глядачі. Так, документи зрозуміло, подали документи. Через який час зміна відбувається імені, прізвища?
На розгляд заяви про зміну імені органам державної реєстрації актів цивільного стану відводиться тримісячний строк.
Так. Три місяці.
Проте цей строк може бути продовжений за наявності поважних причин ще на три місяці, але не більше. Тобто в цілому це може зайняти не більше шести місяців. Звичайно, якщо всі актові записи, які стосуються цієї особи, є в наявності, вони на місці, не втрачені.
Угу.
Інакше, якщо вони втрачені, доведеться затратити ще певний час на відновлення цих актових записів.
От дивіться, а в людини ж в такому віці є паспорт. Ну, якщо більш дорого, ну, візьмемо там двадцять п'ять років вирішила людина змінити прізвище, або там двадцять, або може в сорок, тут неважливо, ім'я змінити. Все, що хочеш, може бути в цьому житті. Тоді треба паспорт змінити буде, чи якось, чи штамп якийсь робиться.
Так. Так.
Я хочу зрозуміти, от коли змінено ім'я, це ж не просто змінили, в РАЦСі там зробили відмітку і все. Це ж якось документи треба.
За наслідком оцього, цього розгляду, коли минає три місяці, Або шість, або <laughs> фізичній особі може бути надано два рішення.
Ну, угу.
Перше – це про відмову у наданні дозволу на зміни імені, а друге – це про надання дозволу. Одержавши такий дозвіл, фізична особа повинна протягом трьох місяців з моменту його одержання звернутися до органів державної реєстрації актів цивільного стану і вже остаточно засвідчити свій намір змінити своє ім'я.
Угу.
Після внесення відповідного актового запису фізичній особі видається свідоцтво про зміну імені, де відображається старе ім'я, ну і, власне, нове.
Угу. Ага, ось так, так? Угу.
А також у паспорті проставляється відмітка про те, що він протягом тридцяти днів з моменту зміни імені повинен бути обмінений на новий.
Все. Треба змінити все-таки буде, так?
Так.
Є додзвонювач, але ми зараз на цьому продовжимо, бо є ще інші документи. Говоріть, ви в ефірі, раді вас чути. Ми вас, ну, чуємо ваше дихання. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
Так, щиро вітаю. Е, е, Скажіть, будь ласка, е, от ситуація з моїм другом, йому, він вже повнолітній, е, його назвали батьки Іваном, але він вважає за потрібне, щоб його, у нього ім'я було е, Жан. Е, В принципі, ім'я не змінюється. Е, Як таким чином бути, чи потрібно йому сплачувати відповідним чином за реєстрацію, е, за перейменування імені е, от, у ваш орган, Е, і як тоді е, трактувати от даний випадок?
<laughs> Дякую за запитання.
Ну, будь ласка, я не знаю.
Ім'я Іван і ім'я Жан, незважаючи на те, що, можливо, воно асоціюється як одне і те ж саме ім'я, яке в різних мовах просто вимовляється по-різному, якого є спільне, це, це, це є абсолют, так, це абсолютно різні імена.
Да ну це нонсенс, це різні імена, ну правда, Марія, ви ж погу- правда, ну.
І тому вашому другові варто дослухатися до всіх порад, які сьогодні пролунають, і просто пройти повністю цю процедуру зміну імені.
Але він змінить повністю, повністю змінено буде ім'я. Це не, він не буде вже Іваном, правильно? Він буде Жаном.
Він не буде Іваном, так, він буде Жаном.
Слухайте, Іван, Жан, нехай краще Іваном залишається, <laughs> перепрошую, ну чесно. Жан-Клод Ван Дам наш вже є, правда.
Хай подумає про своїх майбутніх дітей, які можуть бути не Івановичами, а Жановичами.
Ну, це буде Жанович. А, до речі, про це теж всі забувають. Жанович, Жанівна тоді буде, так?
А тоді їм потрібно буде шукати спосіб змінити своє по батькові. А зміна по батькові за чинним законодавством України є більш ускладненою за зміну імені.
Угу.
Тому що в законодавстві встановлено, що особа, яка досягла чотирнадцятирічного віку, може змінити своє по батькові, якщо її батько змінить своє власне ім'я.
А ми зараз про це теж ще в нас буде час. Я єдине, там було запитання, ми так пожартували, це ваше право. Хоче ваш товариш бути Жаном, це абсолютно його думка, це ми просто дякуємо, що дали можливість навіть посміхнутися у прямому ефірі з цього приводу. Там було запитання, скільки це може коштувати? Зміна ім'я, вона тягне за собою вже якісь кошти, правда?
Так.
Державне мито ж є якесь певне, напевно, так?
Але порівняно з сьогоднішніми цінами це дуже, дуже мізерні суми, тому що за першу зміну свого імені фізична особа повинна сплатити державне мито в розмірі п'яти гривень десяти копійок, а за повторні всі, тому що кількість їх не обмежена, п'ятдесят одну гривню.
Ну,
Тому це не, не дороге задоволення.
ну так, щоб З Іваном стати Жаном можна п'ять гривень сплатити.
Так.
Слухайте, ну це взагалі. Так, дякуємо за перший дзвінок. У нас знову є дзвіночок. Прошу, ви в ефірі, говоріть.
А, алло, добрый день, Татьяна Владимировна, Киев.
Говоріть. Добрий день.
Э, Я частенько к вам звоню. У меня такой вопрос к вашей гости.
Так.
Скажите, пожалуйста, у меня ученица поменяла отчество, э, чтобы перейти, перешла на отчество отчима, но он ее не усыновлял.
Угу.
Имеет ли она вот юридические права какие-то по наследству? Она ж не является усыновленной. Вот как тут разобраться?
Угу.
Она перешла, допустим, Николаевна стала, была там, ну, Петровна, к примеру. Вот. А но он ее не усыновлял. Она считается его дочерью, и имеет ли, э, вот что она поменяла отчество на его имя, имеет ли она юридические права, как, ну, как, как дочь или как...
Ну, не може ж так бути, да? Тетяна, Во- Тетяна Володимирівна, а це в документах вона вже змінила по батьку?
Да. Да, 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 она уже взрослая, и вот
Угу. Угу. Ну, угу, угу.
уже двое деток у нее есть, вот, и, ну, отчим умер уже, и получается, как она имеет право на наследство или как?
Угу. Ну, зрозуміло.
У нее, у него, у нее есть брат еще, а брат это отец родной и мама ее родная.
Ну, якщо не була усиновлена варіант. Так, ми дякуємо, зрозуміло.
Ну, обсяг її прав на спадщину залежить ще від того, е, які ще є діти у цього, у цієї особи, яка є усиновлена.
Ну, брат є рідний, я так розумію, що ну, рідний в сенсі по батькові є брат. У цього чоловіка ще є...
Якщо є, якщо є заповіт, то в будь-якому випадку має право, та й взагалі має, повинна мати право.
Ну, див... Те, що я просто не можу зрозуміти, як вона могла змінити прізвище по батькові, якщо вона не була усиновлена.
Як, як,
Вона змінила по батькові, виходить так.
виходить, що змінила по батькові. От на цьому моменті я х-, е, хотіла сконцентрувати ще додатково свою увагу, тому що, е, як свідчить законодавство, буквальне тлумачення, якщо батько змінює ім'я, тоді і дитина вслід за батьком може змінити своє по батькові.
Як вона могла це зробити тоді? Прошу, кажіть. Угу.
Проте минулого року, е, Європейським судом з прав людини було ухвалено рішення у справі Гарнага проти України, яким, е, було встановлено, що відмова у, е, зміні по батькові за заявою особи фактично є втручанням в її, е, приватне життя.
Угу, угу. Угу, угу.
І зараз є практика, коли в судовому порядку громадяни України вже, базуючись на цьому рішенні Європейського суду з прав людини, просто змінюють своє по батькові, е, безвідносно до зміни імені.
Ну, то, можливо, так і змінила ця додзо- Так.
А, до речі, заявниця в Європейському суді, в неї була така сама ситуація. В-, вона вирішила таким чином відреагувати на зміну, <laughs> тобто на те, що її мати одружилася.
Угу. Ну, і відчим з'явився, так?
Е, Так, і з'явився відчим, вона захотіла просто мати собі таке по батькові. Хоча питання, чи усиновлювалася вона, чи не усиновлювалася, там не, не піднімалося.
Ну, це дуже важливо для заповіту, так, ой, для отримання спадщини також важливо, чи усиновлена вона була.
Так, ну це треба бачити конкретно документи, які там.
Ну, не усиновлена було зазначено, наскільки я розумію, було зазначено.
М.
Так, є, якщо є додзвонювач, немає додзвонювача, але якщо маємо час, тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, один а, дзвіночок ми обов'язково Приймемо. Дивіться, всі ж документи треба буде змінити, якщо змінилося прізвище і побач... О, і, або ім'я, правда? І закордонний паспорт. Це ж треба все змінити буде.
Паспорт громад... ну, громадянина України обов'язково, довідка про присвоєння ідентифікаційного коду.
Ну, це зрозуміло, так. О, теж, так.
Потрібно звернутися протягом місяця до місцевого органу Державної фіскальної служби, і тоді, після заповнення відповідного бланку, подання документів, які підтверджують, що ім'я було змінене, також буде видана фізичній особі нова довідка, це обов'язково.
Угу. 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 Угу.
Закордонний паспорт змінювати також потрібно. Проте, якщо є така ситуація, що ім'я було, наприклад, у випадку з шлюбом змінено нещодавно, то я знаю неодноразові, точніше, так, прізвище, неодноразові випадки, коли молодята їдуть зі свідоцтвом про, про, про шлюб і таким чином доводять.
Угу. Прізвище, прізвище, якщо шлюбом змінено, так? Ага. Про одруження? А, угу.
Хоча в базах вже інформаційних якимось чином відображається, що зміна імені відбувалася.
Угу.
Але мені особисто відомі випадки, коли е, таким чином осіб пропускали за кордон під письмове зобов'язання замінити закордонний свій паспорт після повернення на територію країни.
Угу.
Коли вони замінили, уже повторних проблем у них з в'їздом в країну не було.
Угу.
Хоча ну, тут найбільш прискіпливими є саме представники країн Євросоюзу.
Ні, ну це зрозуміло.
Всього.
Люди оберігають. <laughs> Ну, це інша тема, цікава, до речі, так.
Так, але, в принципі, змінювати документи потрібно. Це обов'язково.
Потрібно, так? Так, є додзвонювач, будь ласка, ви в ефірі.
Я, а с- мне с кем балакать?
Ви в прямому ефірі, тому звертаю на це увагу.
Да.
Говоріть своє запитання.
Дося, я так плохо понимаю.
Я кажу, що ви в прямому ефірі, вже чує вас вся країна. Говоріть, будь ласка.
Ну, я, меня м, по, по Дмитриках, по Дмитриках я Марина, а меня записали м, Мария. Если сменить это имя, это дорого будет стоить, потому что мне, я пенсионер, ветеран войны, и девяносто один год мне.
А, ви хочете бути Мариною?
Да, я хочу узнать, а сколько это стоит?
Так, ми дякуємо вам.
Ну, первісна зміна ім...
Первісно. Так.
зміна імені коштує недорого, п'ять гривень десять.
п'ять гривень це коштує. Я навіть не знаю, як до вас звертатися, ну хочете Мариною. Пані Марино, п'ять гривень це буде коштувати. п'ять гривень. Вам треба звернутися, де ви мешкаєте в, район, в районі, в якому ви не, зазна... ну, не запитала вас. Ви зверніться до РАЦСу, це ЗАГС. Зверніться, там, я думаю, що у вас не буде проблем. Бачите, людина хоче змінити ім'я, повернути на Марину. Марія, Марина.
Я думаю, що підстав для відмови не буде, тому все має бути нормально.
Єдине, що пані Марія, ну це потягне велику кількість змін документів. Ви подумайте про це, правда? І такий вік у вас, я перепрошую, так кажу, але це ж все треба буде змінити. Ну, там тоді це кошти будуть. Зміна паспорту, зміна всіх документів.
Це треба йти фотографію робити нову.
Оце вже кошти, так. Тому я на це звертаю увагу. Не проблема змінити ім'я, не проблема змінити прізвище. Потім виникнуть юридичні наслідки, які потягнуть і кошти, і час. Я отак звертаюсь до вас.
І, ну, це затягнеться, цей процес, бо треба буде змінити всі-всі-всі документи, які є, і код ідентифікаційний, і пенсійне посвідчення, все треба буде змінювати. Тому подумайте, будь ласка, над цим. Так, і немає у нас, я так розумію, більше дзвінка, а ми вже теж будемо поступово завершувати. Вам дуже сьогодні дякую. Так, обов'язково побачимося. Ще є багато питань, які можна обговорювати. Зокрема, сьогодні пригадали і країни Шенгенської зони, де все-таки поки що українці не можуть вільно їхати, треба отримувати шенгенські візи. Ми якось піднімемо тему, як отримати шенгенську візу. Вам до зустрічі, обов'язково побачимося. Так, не Гортензія у нас була, а Марія Давиденко, юрист. Я думаю, хоча я думаю, вже гостя наша замислиться над цим іменем. Була гостем у першому блоці. Ми переходимо до наступного блоку, шановні глядачі. Традиційно це у нас поради лікаря. Не перемикайте, реклама мене дуже швидко. Будьте з нами.